Звертається жителька Надвірнянського Тисменицького району, що на мобільний телефон зателефонував невідомий, представився працівником Служби безпеки Ощадбанку, сказав, що з її карточки Приватбанку була спроба зняти кошти. І так в розмові вона розказала йому реквізити карточки, банківської карточки, коди доступу, і в загальному кінцевому результаті з банківської карточки були зняті гроші в сумі дві тисячі шістсот гривень. Звернулася жителька міста IvanoFrankivsk про те, що через сайт OLX замовила, замовила товар, дала реквізити свої карточки знову ж таки, і в результаті були зняті, знято з карточки дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знову звертається жителька міста Івано-Франківська. На її телефон передзвонив невідомий і сказав, що вона виграла автомобіль. Для оформлення автомобілю дав реквізити банківської карточки, на яку треба скинути гроші. Вона ну, виграла автомобіль, перерахувала кошти в сумі чотири тисячі чотириста гривень. Житель Івано-Франківської області по інтернету знайшов оголошення: в Чернігівській області продається трактор. Ну, нічого краще він не додумався, як перерахувати ціна трактора шістдесят тисяч. Перерахував він шістдесят тисяч гривень, приїхав в Чернігів, номер телефону, по яким, за яким він спілкувався з продавцем, вже поза зоною досяжності. І трактора немає, грошей немає.